Так сядь, встань сюда, значит, раз света у тебя нету.
Я на работу еду, опаздываю.
Я тоже работаю, но мне свет нужен.
У центрі Дніпра обурені мешканці перекрили проїжджу частину по вулиці Робочій. Таким чином намагаються привернути увагу до своєї проблеми, адже після останнього російського обстрілу в ніч з двадцять дев'ятого на тридцяте серпня сотні будинків залишаються без стабільного електропостачання.
У нас немає світла вже п'ятий день, скажімо так. Деякі дома не відключають, а деякі дві години через шість годин. А там у нас теж маленькі діти, теж старі батьки. Живемо всі на, висо... на високих етажах. І як нам? А є маломобільні люди, вони взагалі не виходять, тому що ліфти не працюють, каналізація не працює, води немає, тому що насоси не поставляють. Вже край. Вже люди не можуть.
Діти виходять на балкон у нас, світиться уся робоча, там напроти сто шістдесят, сто п'ятдесят чотири, сто п'ятдесят два, усі світляться, подсвітки, світло везде. В нас немає, два часа, шість немає. У нас електроплити, води немає взагалі, дають там постира, холодильники я ще мовчу. Я не знаю, що робити.
Через перекриття дороги утворився затор в обидва боки вулиці. Також зупинились трамваї та тролейбуси. Між водіями та мітингувальниками виникли конфлікти, а правоохоронці прибули на місце лише після ескалації суперечок. За енергопостачання на цій вулиці відповідають державні підприємства. Втім, попри критичну ситуацію, і ЦЕК, і Південмаш не надають конкретики щодо термінів відновлення пошкодженого обладнання та стабільної подачі світла.
Зауважимо, що ПРАТ П М ЦЕК ніколи не оприлюднював інформацію щодо ситуації з пошкодженим обладнанням іншого власника, оскільки, по-перше, вважаємо некоректним і недоречним коментувати стан обладнання, яке не є нашою власністю. Але це зовсім не значить, що ця ситуація стосується виключно власника мереж. Це форс-мажорні обставини, спричинені російською агресією. Тому подолання таких проблем можливо тільки спільними зусиллями всіх причетних і тих, хто може надати допомогу. Будь ласка, не панікуйте. Ситуація під контролем. Проблема вирішується всіма доступними способами. Тому просимо довіритись та дозволити професіоналам виконувати їх роботу.
А після цього допису ЦЕК закрив коментарі у Фейсбуці. Страждає і будинок Ольги, яка проживає на Робочій сімдесят п'ять. Жінка ділиться, наразі налагодити комунікацію з ЦЕКом та Південмашем мешканцям будинку не вдається.
Ми не раз зверталися до ЦЕКу, не раз. Писали е, заяви нам якісь там, ну, такі відписки давали, там не про що. Дуже багато слів, але не про що. І немає ніякої конкретики. Коли це закінчиться, які міри, що робиться, ну взагалі нічого не кажуть.
Під час запису інтерв'ю у будинку з'явилося світло, однак лише на дві години. Жінка не розуміє, як їй встигнути зробити всі хатні справи.
Ось е, зараз повинні були увімкнути о дванадцятій годині, увімкнули на двадцять хвилин пізніше. Зато вимкнуть Хвилина в хвилину. У нас навіть Київстар і М Т С не показують, що тривога. Ми ото почули, ну почули і почули, а якщо не почули? Спуститься ніяк. Приїде скора, ну хто з шістнадцятого поверху спустить людину до скорої? Хто? Ми сидимо взагалі без світла.
Проблема не оминула і сім'ю Надії. Вона проживає на чотирнадцятому поверсі, має двох дітей. Останні п'ять діб жінка стикається з низкою незручностей, адже разом з відключенням електрики зникає і водопостачання.
Вода у нас нам подається на верхні поверхи насосом. Коли немає світла, насоси вимкнені, не працюють ліфти. Я з маленькою дитиною, ще в мене є друга дитина п'ять років. Ми спускаємося з верхніх поверхів е, пішки. Мені потрібно якось коляску винести, а, д- щоб приготувати їжу, але немає світла, як це зробити. А, Холодильник я взагалі мовчу, продукти всі портяться. А коли, наприклад, сьогодні вночі була повітряна тривога, а освітлення в під'їзді немає. Дві години ночі, мені потрібно з двома дітьми йти з фонариком, е, спускатися донизу, щоб піти в укриття найближче.
Нагадаємо, Південмаш належить державі, тому вирішення проблеми має забезпечуватися разом з урядом України. Хоча навесні дві тисячі двадцять п'ятого року Кабмін повідомляв, що фонд відновлення енергетики має одну цілу дві десятих мільярдів євро, зараз ці ресурси не залучаються для подолання кризи. Артур Орел, Павло Черненко, ДніпроTV.